Портрети людей у повний зріст. Такі картини в Івано-Франківську малює художниця з Бахмута Маша Вишедська. Із нею познайомилася наша Тетяна Дадак.
Люди, яких малює Маша Вишедська, на підлозі лягають на папір, а художниця обводить їхні контури маркером. Сьогоднішня модель – переселенка Наталя Михальченко. Жінка спеціально для цього приїхала зі Львова. Каже, позувала і раніше, та зазвичай портрет бачила уже готовим, а тут можна поспостерігати за процесом.
Це просто неймовірна можливість, по-перше, стати частиною проєкту, який поєднує і культурно, і ментально через людей схід та захід України. Плюс це прекрасна можливість просто трошки змінити свій ритм життя, який зараз, ну, і так вже дуже сильно змінився, але повернутися до цього мистецької атмосфери.
До Маші вже записалися 10 людей. Поки вона малює, люди розповідають про себе, діляться наболілим та навіть читають свої вірші.
Героями картини стають фантазії або якісь бажання, або якісь справи, якими займається людина. Наприклад, на портреті Марічки Казакевич я намалювала будинки з відреставрованими дверима. І це підлога з зірками, вона не просто так, це тераса, нове слово, <laughs> яке я вивчила завдяки їй.
Ідея такого проєкту, каже художниця, виникла влітку. Тоді дівчина працювала у майстерні в Берліні, а потім отримала стипендію на продовження мистецької діяльності.
Далі я планувала би зробити виставку, а потім люди зможуть придбати свої портрети, якщо їм захочеться, або оригінал, або електронну версію. Вона буде трошки відрізнятись, але це не буде просто фотографія портрету.
Родом художниця з Бахмута. Розповідає, виїхала до початку повномасштабної російської агресії і додому так і не поверталася. У Бахмуті залишився батько.
З ним майже немає зв'язку. В моїй бабушки вдається якось від сусідів дізнатися якусь інформацію про нього. Ну, наче він живий і здоровий. Якось там виживає. Моя мама бачила фотографії його, як він отримує гуманітарну допомогу, то ми сподіваємося, що в цілому якось він вже пристосувався.
Наразі Маша продовжує працювати в Івано-Франківську та вірить, незабаром зможе повернутися до рідного міста.